Тема сьогоднішньої розмови – битва з корупцією по-українськи або бджоли проти меду. Наш вклад до перемоги та процвітання – це боротьба не тільки на полі бою, а й на внутрішньому фронті, бо саме там наш внутрішній ворог. І це корупція. Тому обов'язок тих, хто не може бути на лінії фронту, боротися в тилу, не перекладаючи цю битву на інших. Зазначу, що з середини тисяча дев'ятсот дев'яностих років міжнародна спільнота визнала корупцію глобальною проблемою. А у низці міжнародно-правових актів зазначено, що вона є зловживанням посадових осіб становищем чи конфлікт інтересів, транснаціональним хабарництвом або незаконним збагаченням, прямим чи опосередкованим вимаганням, пропонуванням, дачею або одержанням хабаря чи будь-якої іншої неправомірної вигоди, дією чи практикою, включаючи суміжні злочини, підкупом державної посадової особи, хабарництвом у державному та приватному секторах, підкупом, вимаганням хабаря, розкраданням, неправомірним привласненням, зловживанням впливом. Таке розуміння сутності поняття корупція сприяло створенню у демократичних країнах державних інституцій по боротьбі з корупцією, які формують антикорупційну політику на засадах нормативно-правових актів міжнародного і вітчизняного характеру. Однак, незважаючи на велику низку антикорупційних нормативно-правових актів та інституцій, все ж результати невтішні. Питання полягає не лише в тому, скільки антикорупційних законів і спеціалізованих організацій створено в країні, а в тому, як запрацює антикорупційна політика в державі і коли перестануть давати і брати хабарі в усіх сферах суспільного життя, у тому числі і в органах влади. Деяку відповідь на ці питання знайдено у міжнародному досвіді антикорупційної діяльності. Наприклад, перше. Міжнародна організація економічного співробітництва та розвитку, яка створена для підтримки установ та організацій, які мають відкриті, ефективні, інклюзивні ринки. Встановлення глобальних стандартів з використанням інструментів реалізації антикорупційної політики. Друге. Світовий банк у боротьбі з корупцією поєднує активну політику передбачення і управління ризиками в проектах. Коли звинувачення підтверджуються, компаніям, причетним до неправомірної поведінки, забороняють брати участь у будь-якій новій діяльності, що фінансується групою Світового банку. Третє.
Міжнародна організація Грега, так звана Група держав проти корупції. Вона є органом Ради Європи з антикорупційного моніторингу. Встановлює державні антикорупційні стандарти, контролює їх дотримання, допомагає виявляти недоліки в національних антикорупційних стратегіях, пропонує рішення, надає країнам майданчик для обміну досвідом у сфері викриття і запобігання корупції. Четверте. Антикорупційний ресурсний центр У чотири, який має стратегічною ціллю підтримку антикорупційної спільноти. П'яте. Transparency International – це глобальний рух, поширений у понад ста країнах світу для подолання корупційної несправедливості. Організація має понад дев'яносто центрів адвокатури і юридичної консультації, які надають безкоштовну та конфіденційну юридичну допомогу та заохочують людей повідомляти про корупцію, гарантуючи їм підтримку. Шостий. Міжнародний альянс законодавців ГАПАК, у якому спільно працюють для боротьби з корупцією парламентарі з різних держав з метою зміцнення демократії і підтримки верховенства закону. Цей альянс унікальний тим, що є єдиною міжнародною мережею, орієнтованою винятково на боротьбу з корупцією. Також наведу приклади різних країн світу у боротьбі з корупцією. Наприклад, Фінляндія – країна, в якій ухвалено положення про корупцію і запроваджено кримінальний кодекс за вчинення дій, що можуть кваліфікуватися як корупція. Передбачено санкції від штрафу до ув'язнення строком до чотирьох років, залежно від ступеня суспільної небезпеки злочину. Одним із факторів, що вплинув на мінімізацію корупції у цій країні, стало високе матеріальне і соціальне становище державних службовців. У Великій Британії національне законодавство у сфері боротьби з корупцією є досить розгалуженим, і тому закон може застосовуватись до будь-якої компанії чи організації. Кримінальна відповідальність введена за підкуп посадовців не лише державного, а й приватного сектору, а також за незначну винагороду за спрощення формальностей, так звану провину особи, що брала участь в організації корупційних дій на території іншої держави чи діяла так, наслідуючи місцеву практику цієї країни. У Румунії, відповідно до статті сто тридцять восьмої Кримінального процесуального кодексу, Національний антикорупційний директорат має право прослуховувати телефонні розмови, здійснювати ай ті-спостереження, Відеоспостереження, відстеження транспортного засобу, отримувати дані про одержання та передачу коштів, здійснювати обшук, брати осіб під арешт, відстежувати електронні комп'ютерні мережі та зміст комунікацій. Якщо відповідь не розкриває історію законного набуття доходу чи власності, є два варіанти розвитку. Перший – відправлення матеріалів до Національного антикорупційного органу Румунії для відкриття кримінального провадження та проведення повного розслідування незаконної діяльності особи, виявлення джерел незаконного збагачення, накладання арешту на нерухомість та рахунки з подальшою конфіскацією за вироком суду. Другий. Особі пропонується добровільно переказати до державного бюджету суму коштів, походження яких не підтверджується офіційними документами. З досвіду нашої держави зазначено, що Україна підписала та ратифікувала Кримінальну конвенцію Ради Європи про боротьбу з корупцією від двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, Цивільну конвенцію Ради Європи про боротьбу з корупцією від четвертого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року та Конвенцію Організації Об'єднаних Націй проти корупції від тридцять першого жовтня дві тисячі третього року. Відповідно до статті двадцять другої Угоди про асоціацію України з Європейським Союзом, сторони домовилися співпрацювати у боротьбі з кримінальною та незаконною організованою чи іншою діяльністю, а також з метою запобігання їй. Тобто в Україні встановлена кримінальна відповідальність за корупційні правопорушення. Специфікою Кримінального кодексу України є те, що він, на відміну від інших законів України, у частині четвертій статті дев'ятій зазначає: у разі, якщо норми цього кодексу суперечать міжнародному договору, згода на обов'язковість якого надана Верховною Радою України, то застосовується положення відповідного міжнародного договору України. Формування антикорупційної політики України відбувається на засадах, проголошених ООН і Радою Європи, і кращого досвіду європейських держав. Саме таким досвідом у сфері запобігання корупції для України є лобізм. Через те, що на законодавчому рівні лобізм в Україні не закріплений, складається враження, що його немає і в політичній сфері. Але це не так. Лобізм у різних проявах активно застосовується. Він представлений багатомільйонним, якщо не багатомільярдним бізнесом, який вдалося легалізувати у провідних демократичних країнах світу. Найбільш яскравий приклад застосування можливостей лобізму у всій його повноті представлений у Сполучених Штатах Америки. В інших демократичних країнах – Ірландія, Франція, Австрія, Литва, Польща, Словенія – прийнято окремі закони щодо регулювання лобістської діяльності.
У Німеччині, Італії, Іспанії, Нідерландах, Фінляндії, Чехії, Хорватії, Латвії, Румунії діє саморегуляція лобістів, що пояснюється м'яким механізмом контролю. Практично в усіх провідних демократичних державах світу діють обов'язкові правила гри, а відтак в них не може бізнес діяти на власний розсуд. Нелегальні лобісти, які могли б працювати за хабарі, усунуті з ринку послуг. Законний лобізм дозволив сформувати професіоналів у цій сфері, які офіційно налаштували механізми співпраці держави і бізнесу. Легалізація лобізму дозволила зробити діяльність великих бізнес-груп прозорою, так як діяльність лобістів потребує реєстрації і декларування, а отже і чіткої підзвітності. Правове регулювання лобізму в Україні дозволить забезпечити гласність і прозорість прийняття державних рішень, що є основою демократичної і некорумпованої країни. Та слід зазначити, якщо лобізм не розглядати у контексті співвідношення характеристик законності і етичності, можна говорити про те, що лобізм може реалізуватися як законна, але не етична діяльність, що не є прийнятним способом подолання корупції. Законодавче ж врегулювання лобістської діяльності в такому випадку може розглядатися не як процес подолання корупції, а як спосіб її легалізації. Кожен із нас має усвідомити, що саме він відповідальний за контроль діяльності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, інших державних органів, організацій, комунальних підприємств. Ми не повинні замовчувати факти корупції, а навпаки, своєчасно і системно боротися з ними. Кожен має визначитись, чи готовий жити за старою системою організації діяльності органів влади, чи все ж таки готовий взяти на себе відповідальність за реальні та фундаментальні зміни і створення громадського контролю дій владних посадовців. Пам'ятайте, у статті п'ятдесят п'ятій Конституції України записано: кожен має право після використання всіх національних засобів правового захисту звертатися за захистом своїх прав і свобод до відповідних міжнародних судових установ чи до відповідних органів міжнародних організацій, членом або учасником яких є Україна.